Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба, доброго здоров'я і усіляких гараздів. Сьогодні отримала поповнення до своїх колекцій квітів і хочу познайомити, показати вам, що отримала. А отримала в першу чергу квіти, замовлені в сільському віснику інтернет-магазині. В цьому інтернет, від цього інтернет-магазину рослини отримую через представника, який знаходиться, знаходиться у нашому колишньому райцентрі. Туди доставляються замовлені квіти і вже звідти забираю чи автобусом, чи, як сьогодні, їздили машиною. А ще, крім того, так співпало, що сьогодні ж отримала посилку від інтернет-магазину Тетянин Сад. Так що покажу і ті рослини, і ті. Зараз на столику виставлені рослини від сільського вісника. І перша рослина, яку я отримала, це широкодзвоники великоквіткові махрові рожеві. Ось така рослина. Також отримала ось такий очіток. Очітки в мене є, але це якийсь очіток чудовий L C S Gold. Ось така рослина в такому горщику з закритою кореневою системою. Хочу сказати, що в сільському віснику також буває пересорт, але ж там рослини на порядок дешевші, ніж в інших інтернет-магазинах. Тому і мені подобається там замовляти. Тим більше не потрібно платити за пересилку новою поштою. Ну і особливо дешевше, якщо їду, отримую автобусом, бо машиною, то, звичайно, також потрібно заплатити за бензин. Ось така костриця сиза, осока мароу. І ось такий чимерник чи морозник східний, анемоноподібний, рожевий з цятками. Звичайно, не видно тут, рослинка дуже маленька, чи він не рожевий, чи який, але дасть Бог, дочекаюся цвітіння, побачу. У мене від них вже є морозник чи чимерник, як ми називаємо, досить таки непоганий. А ще отримала ось такі хризантеми. Тут хризантеми зрізні, і хризантеми горщикові, і одна дрібноквіткова. Ось така розсада, по три рослинки в горщику потрібно висадити, і потім потрібно буде зрізати і І доглядати до осені, аж поки не зацвітуть. А посадити їх, думаю, на городі. Але спочатку треба викопати тюльпани. І ще прикупила собі до компанії ось таку гейхеру. У мене є вже кілька гейхер, але з такого кольору поки що не було. І разом з тим, як я вже сказала, отримала я рослини від інтернет-магазину Тетянин сад. Подивіться, яка коробка. По-перше, пакування заслуговує на похвалу. І навіть до ремінця вверху, ніби в вигляді ручки. Ось такий поролон причеплено, щоб не муляло в руку. Отож, відкрию коробку і подивлюсь, що там всередині. Отож, таке пакування всередині. Ящик і до ящика прикріплені рослини. Ось такі рослини отримала. Замовляла я дві троянди плетисті, бо одна троянда з тих, які в нас посаджені, виявилася шипшиною. Так що потрібно буде висадити, на її місце посадити якусь іншу. Одна троянда Арлікін, а інша троянда Цезар. Правда сказати, що вибір вже в цьому інтернет-магазині не дуже великий. Очевидно, вони попродали свої рослини вже до цієї пори. Потрібно замовляти раніше. Буде мені наука. Але такі троянди я ще вибрала. Ще ось така смолка. Смолка Віскарія Розета. Вона навіть цвіла вже в цьому горщику. І ще замовила ожину безколючкову. Одна в нас є, але чомусь не вдається нам її розмножити. То посажу ще іншу, буде пара до тої попередньої, котра в нас є. І ось така малина ожиноподібна. Загалом вважаю, що саджанці непогані. Потрібно тільки їм знайти місце і десь посадити. І сільського вісника також цього разу отримала непогані саджанці. Не знаю, як за пересорт, чи є тут пересорт, чи нема, чи відповідають отримані саджанці тим, які я замовляла, тим сортам.
Але загалом задоволена. Потрібно тепер десь пробирати місце і садити новоприбулих і спостерігати за їхнім ростом і розвитком, чекати від когось цвітіння, а від когось плодоношення. Звичайно, цього року плодоношення вже не буде, але дасть Бог, доживемо до слідуючого року і побачимо тоді плоди на наших замовлених, на моїх замовлених рослинках. А хризантеми, як я сказала, буду садити на городі, але спочатку треба викопати тюльпани. Деякі я вже викопала, і ось такі вони вже підсохли в мене. Вже потрібно повідбирати бадилля від цибулин і ще трошки підсушу і відправити на зберігання аж до осені, аж поки не буду знову садити. Ось така моя сьогоднішня розповідь про рослини, отримані від сільського вісника і від інтернет-магазину Тетянин Сад. Дякую всім за перегляд. Згадую, що це був канал Село-ти моя доля. Мене звати Ніна. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, будьте з нами. Як завжди, на завершення кажу до зустрічі.